двадцять другого липня Вінницька громада прощається із захисником Віталієм Місяцем. Він воював у лавах сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Виконував бойові завдання на Бучанському та Запорізькому напрямках, а останнім часом боровся із окупантами на Харківщині. Загинув поблизу селища Питомник дев'ятнадцятого липня. Поховають героя на Алеї Слави Сабарівського кладовища. У регіональному сервісному центрі ем ве ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях відкрили екзамінаційні класи в укритті. Тепер на вулиці Ботанічній, двадцять чотири навіть під час повітряної тривоги можна складати іспит на отримання свідоцтва та ліцензії на перевезення небезпечних вантажів, а також проходити атестацію спеціалістам автошкіл. двадцять першого липня у Києві обірвався трос атракціону спуску через Дніпро біля пішохідного мосту. Це сталося в той момент, коли ним спускалась людина. Небайдужі кияни відразу прийшли на допомогу, однак трос швидкісного спуску витягли із води без постраждалого. До пошуків задіяли п'ять водолазів та патрульні катери. двадцять другого липня вранці за тридцять метрів від берега рятувальники знайшли тіло хлопця. Загиблий був дві тисячі четвертого року народження. Як повідомляють очевидці в соцмережах, хлопець родом з Вінниччини. Всі обставини трагедії встановлюють правоохоронці. двадцять третього липня у проміжку часу між дев'ятою нуль нуль та сімнадцятою нуль нуль на Писарівському родовищі гранітів, яке розташоване в селі Писарівка Хмільницького району, буде проведено вибух з метою подрібнення скельних порід. Вінничан, мешканців Вінницького і Хмільницького районів просять зберігати спокій. Вінницький національний технічний університет посів перше місце серед вузів області відповідно до рейтингу Transparent Ranking. Крім того, В Н Т У увійшов в топ тридцять серед українських університетів, зайнявши двадцять сьому позицію. Рейтинг прозорості відображає прихильність університетів до принципів відкритої науки і враховує цитованість перших трьохсот десяти профілів авторів у Google Scholar за мінусом кращих тридцяти.